Доброго вечора, козаки, та з Новим роком. В мене. Я проходжу гру Car Eats Car 3. Чи не Car Eats Car 3, а Car Eats Car 3 новорічний івент. О, нічого собі. У мене на атаку баф. Ну що ж, поїхали. Так. Уху! Давайте, хто на мене? Чому я назад не можу розвернутися? Їж його. Поїхали, давай швидше. Щоб відео не теряти. А, я впав. Оу, це погано. Це наш буде перший програш у Car Eats Car 3. О-о, посадили в тюрму. Ну що ж, якщо я не пройшов, я пішов грати в наш улюблений івент. Чи цей івент краще записати в наступний раз? Я не знаю, як би я сказав, цей івент більш розмовний, я можу щось приблизно розповісти. Я думаю, просто буде цікавіше. Я неправильну кнопку нажимав. О, у нас нова бомба. Це у нас осколочна бомба. Їдь! Їдь! Давайте швидше. О, це цікава бомба. Давай, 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 давай. А, точно, вона ж не зривається просто так. Давай, давай. І ба-бау! Оце чітко, мені подобаються ці гранати. Тут навіть якщо тут бос є. Давай, давай, давай. Бум. І поїхали, зливаємо їх. Оце чотенько таке є. Хвиля 2 з 4. А, точно, спам'ятав, ці ж, блін, також кидають ці бомби. Давай наш бульдозер чи кілдозер. О, я їх відвинув. Чотенько. Хоча це не дуже прямо, що то для мене. Ні, я не баф взяв. Тому що це не дуже для мене кльово, що мене відвинули. Чи відвинулись вони, тому що, типу, в мене бомби на них полетіли, поки вони їхали. Але не важливо. Дайте мені нормальний бампер. О. <laughs> Який цьому прикол? Вони полюбаси виявились би, якщо б це там був якийсь хоч один персонаж, був би з минулої волни, вони б все одно б сюди б Не поїхали, коротше. А оце в цьому прикол, то що в мене ніхто тут не стояв би на цей, просто бомби летіли. Це не дуже гарно. Що це за прикол? Типу, ось цей прикол. Чому, типу, вони так разом стоять, вони якби так не повинні. І чому бомба так швидко літає? Ні, я не хочу це брати. Ні, я взяв. <laughs> Бачите, який в мене бампер. Гаплик, дайте мене збільшення хоча б на, типу, основний рівень. То я тут не зможу захищати, типу, з боку. Мене бомба, скоріше за всього, буде пролетати. А, відбили. Давай, блін, дайте мені збільшення бампера. Я їх відбив. Ай! Бомбу пропустив. Нащо я це зробив? Фух, відбилося воно тут в кінці. Воно не відбивається. Давай. Тільки не заморозка. О, HP. Пух, це чітко. <laughs> Це такий кайф. Типу, я не знаю, може, типу, ютуберам, щоб бути, це треба просто бути емоційним. Типу, вау, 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 чи щось таке. Ну, як я зараз, типу. Блін, мені кажеться, що я знову стаю фанатом цього Карскару. І його скоро там скачаю і зроблю модельки, чи як це сказати. Ну, я не знаю, типу. Мені Карскар якби цікавий. Ну, не знаю. Типу, я вже давним-давно в цьому, ну, типу, в цьому, як сказати, ком'юніті. Я повноцінно особо нікого не зустрічав, хто повноцінно знає Карскар. Але сам по собі Карскар знаю вже давно. А, зря це зробив. Ну давай, зривайся. Четверта хвиля. А, невже. Поїхали, давайте новорічні відео. Я, кстати, я не знаю, може мені ці всі відео випустити у один день? Типу Новий рік, 1 січня. Не знаю. Так, нащо сюди зайшов? Ой, можу осколочну гранату купити. Чи осколкову. Оця граната смішна, але я не впевнений, що її треба купляти. Оця найкраща, якщо не кластерна. Вона, типу, зривається і розкидує ще декілька маленьких бомбочок. Типу, як ті, які в мене зараз є. Основні. Ну що ж, поїхали, давайте. Северний полюс, чи як вони сказали, чи не северний? Наша повинна на українській мові бути південний чи північний? Північний. Я не знаю, де знаходиться. Ай, блін.
Я всіх з'їв. Подарунки зникли. Давай, їдь. Їдь, наївся. Та давай їдь, що він так погано їде? Чи це я просто так перевертаюся? Ну що ж, гарно їдемо. Це якби саме цікавий івент. Сальто. Бомбу. Ой. Давай, їдь. Я не впевнений, що мене наздогнали. Типу, стрибнувати. Ну я, напевно, всіх застрибну. Бум. О, кльово. Три медалі. Перемога. О, це так приємно. Вітаємо вас з трьома цими поліс білетами, чи як? Добре, на рівні чи що? Ну, знову. Ну, типу, якщо я не стикаюсь з великою якоюсь проблемою, якою не можу пройти якийсь рівень, я прокачувати не буду. Типу, свою техніку. Вона в мене якби досить сильна, цей танк. Нащо мені його прокачувати, якщо я не чувствую дуже сильної небезпеки? Ну, поїхали в цей івент. <laughs> Чи що? Напевно, я спочатку цей якраз бульдозер відкрию. Ну, якби це логічно, тому що я якби хочу показати ще цю техніку. Хоча, напевно, буде трошки погірше за сам танк, як його назвали. <clears throat> Я пам'ятаю, тут були гарні... Так, я прогавив. <clears throat> Я пам'ятаю, що тут були гарні івенти. Типу, тут був якийсь, я пам'ятаю, ще Горбаков, але я на той івент не спів, я його бачив тільки. Але, якщо чесно, він був дуже кльовий. Чому? Давай, зривайся. <clears throat> Ну, наскільки я чув чи бачив. Він був гарний тим, що він... Не співаю подумати. То що, ну, типу, ти граєш на машині, там, типу, є три етапи. Ти, типу, на першому етапі маєш, ну, на простої машині їздиш, ну, типу, яка в тебе є в цій грі. Ну, як, наприклад, сам танк, хоча на той момент його ще не було. Ну, напевно, було.
пам'ятаю. <clears throat> Куди ж мені бомби зараз кидати? Добре. І цей якраз був там івент, то що ти маєш. Ну, спочатку ти збираєш свій якраз цей гробокоп. Тобто ти просто, ну, в смислі збираєш. Ні, якщо ти не плутаю, то спочатку ти їдеш, тобто тобі треба проїхати якусь дистанцію, щоб дістатися якраз того гробокопа, як він називався. Ну, тобто розібрану якусь тарантайку. І прикол в тому, то що ти якраз як. Блін, жалко, що я не взяв ці ракети. Ну, прикол в тому, то що ти на цьому гробокопі. Ну, тобто ти спочатку. Ой. Я не співаю подумати. Блін, тут ці міни літають, я питаюся за ними дивитися, а не думати. Як розповісти? Типу, там був івент, ти спочатку, ну, тобто три етапи. Перший етап, ти спочатку до нього їдеш. В тебе там якась кількість кілометрів, і тобі треба до нього доїхати, до того місця, до гаража. І ти якби до нього доїжджаєш і почаєш розобрану машину. І тобі якраз треба на своїй же машині поламати противників, якраз з них, якби можна сказати, вилучити деталі. Ну, ти просто повинен там поламати там декілька кількість цих видів машин, чи щось такого. І ти якби з них збираєш ці деталі і робиш свого робокопа. Ну, я ж розповідаю про хеллоуінський івент. І це було досить цікаво. Потім вже на третьому ти просто також само, типу, ганяєш вже на гробокопі, просто якби тікаючи на кілометри. Ой, блін, ну погано ж тут. Ну, тобі треба теж проїхати там якусь кількість кілометрів, щоб виїхати. Це було досить кльово. Якщо що там за бос у мене танк якийсь. Якщо не плутаю, там був ще, ну, ще якраз на той івент, який є спів і повноцінний локація, як я розумію, вони ж схожі, якщо не одинакові. Івент на Бурана, він так називався. Буран це, типу, ну також сніговий івент, також ти, типу, з самого початку їдеш там до гаража, потім ти. Ну, хоча там, якщо не плутаю, була така стрьомна штука, як цей смерч, типу, буря. І, типу, вона була стрьомною. Вона могла непогано так, блін, програти. Ну, тобто тобі треба було просто ганяти, типу, до кінця. А коли ти вже граєш за Бурана, ти просто якби ой, граєш за Бурана. Коли ти вже доїжджаєш до гаража, ти так само <laughs> накоплюєш ці Деталі для бурана. І в кінці також саме ти, втікаючи від цієї бурі, проїжджаєш до кінця. Тобто кілометри наматуєш, як вони просять. Ну що ж, невже я пройшов той рівень? Тепер можу проїхати на своєму танку. Гарно. Плюс 25. Ну що ж, поїхали. Нашу улюблену вже. Це, напевно, вам вже наскучило дивитися, як я проходжу той івент бульдозер. Напевно, треба гнати, тому я зараз чуть не впав знову. Ховатися. Пам. Так, страшнувато щось. Ти щось їх багато стало. О! Я знову впав сюди. Я думаю, що це платформа нормальна. Ну що ж зробити, я програв. Я хотів би подивитися, що означає цей нітро, чи воно, типу, просто більший запас. Ні, нічого не зрозуміло. Тут у нас є тільки три, як я вам казав. Я хотів би цю бомбу зробити, вона цікава штука. Чи ось цю бомбу купити, вона також гарна. Система. Ця... Яка? Кластерна. Кластерна екстравибуховий мікробомб, велика зона ураження. Ну, коротше, не взривається, потім випадає багато таких ж самих бомб, як в мене зараз перша. Так, ось ця. Ну добре, я думаю, що трошки пройшли, трошки записали, так що дякую за перегляд. Блін, скільки рівнів. Я так думаю, це вже друге відео, а я тільки, типу, на перших цих, блін, на четвертому рівні стою. Ай, неважливо. Дякую за перегляд, типу, щасливого нового року чи що. Та до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Па-па.